Є глибоке переконання, що Путін війну закінчити не може. Які б не були економічні санкції, яка б не була жахлива економічна ситуація в Російській Федерації, Путін на сьогоднішній момент е, сам себе поставив в ситуацію, коли він не керує цим процесом. Він не може зупинити війну, тому що це буде синонімом втрати його влади. На сьогоднішній момент е, є величезна купа людей в Російській Федерації, максимально нагріта російською пропагандою, яка живе в абсолютно примарному світі і яка просто не подарує Путіну ситуацію з зупинкою війни. Це раз. По-друге, він сильний, поки він переможець. Він не може програти, тому що е, скрепи росіян не дозволять їм очолювати себе людині, лузеру, людині, що програла. Тобто він сам себе загнав в абсолютно глухий кут, де е, йому взагалі немає іншого варіанту, тільки як продовжувати війну.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.